На перший погляд Дар'я Нечепаєва – звичайна одинадцятикласниця, яка не вирізняється з-поміж своїх однолітків. Проте за цим скромним образом ховається унікальна дівчина, чий інтелект і наполегливість дозволили їй досягти вражаючих висот у навчанні. Щороку вона здобуває перемоги на різноманітних олімпіадах і конкурсах, отримує високі відзнаки та стає гордістю не тільки свого ліцею, а й всієї України.
Цьогоріч я виборола бронзу на Міжнародній олімпіаді з географії, яка проходила в Дубліні, в Ірландії. Ну, дізналася я завдяки тому, що в мене було перше місце на Всеукраїнській олімпіаді і найкращих е, е, учасників Всеукраїнської олімпіади запрошують на відбірково-тренувальні збори, де вже відбувається відбір на Міжнародну олімпіаду з географії. Я його успішно пройшла і того у серпні їздила на Міжнародну олімпіаду.
Міжнародна олімпіада складалася з трьох турів, кожен з яких вимагав не лише знань, а й практичних навичок та креативного мислення.
Перший це був практичний, де треба було виконувати практичні завдання саме на цій місцевості там, досліджувати міський простір у Ірландії. Потім був письмовий тур, де треба було розглядати різні актуальні географічні питання. І також мультимедійний тест.
Усі завдання виконувалися англійською мовою, що додавало складності, але й водночас ставало чудовою мовною практикою.
Цей досвід був дуже корисний. Слід зазначити, що олімпіада відбувалася виключно англійською мовою, тож це і мовна практика, звичайно. Ну і крім того, що я здобула нові знання, це ще і спілкування з учасниками з різних країн, це ще й нові враження від нових міст, від нових країн. Тож це було надзвичайно цікаво.
Успіх Дар'ї – це результат її наполегливої праці та підтримки, яку вона отримує від родини, школи та вчителів.
В першу чергу підтримували батьки, мама, тато, як і завжди. Також, звичайно, школа, зокрема, вчителька з географії, Мисловець Віталіна Іванівна весь час дуже сильно підтримувала.
Утім, географією досягнення Дар'ї Нечепаєвої не обмежуються. Вона бере участь у численних олімпіадах і конкурсах з різних предметів, кожного разу здобуваючи призові місця.
Цьогоріч я беру участь в олімпіадах з географії, з математики, з української мови, а також у мовно-літературних конкурсах імені Петра Яцика і імені Тараса Григоровича Шевченка.
Вже відбулися олімпіади з математики та географії, а також конкурс Шевченка, і в мене перші місця на другому етапі.
Минулого року Дар'я була удостоєна президентської стипендії і є всі підстави вважати, що цьогоріч вона знову стане її лауреаткою. І хоча перспектива отримання президентської стипендії безперечно мотивує, дівчина підкреслює, що це не є її головною метою.
Коли розумієш, що за твої знання можна отримати ще якісь матеріальні нагороди, то це, звісно, може бути додатковою мотивацією, але насправді це не головне.
Незважаючи на всі свої досягнення, Дар'я Нечепаєва залишається скромною і доброзичливою дівчиною, для якої багато важить постійний розвиток і вдосконалення. Вона вірить, що знання – це та сила, яка здатна змінювати світ і робити його кращим.